Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Американський журнал Time присвятив обкладинку нового номера і статтю президенту України Володимиру Зеленському. Це, звісно ж, стало приводом для порохоботів одразу атакувати президента необґрунтованими звинуваченнями. «Ніхто не вірить у нашу перемогу, як я, ніхто», сказав Зеленський в інтерв'ю після поїздки до США у вересні. Ця цитата потрапила на обкладинку номера за листопад. В цій же статті йшлося про те, що Зеленський злий на союзників через брак допомоги. Та це й не дивно. Якщо критично мислити, стає зрозуміло, що наразі обстановка на полі бою дуже тяжка, тож західне озброєння значно полегшило б наступальні та оборонні дії, та, що найголовніше, зберегли б більше життів. Однак критично мислити та оцінювати слова президента, схоже, готові не всі. Ці слова поплічники Порошенка одразу взяли в оборот. Так, першою виступила з критикою президента представниця Євросолідарності Ірина Геращенко, назвавши статтю маніпулятивною. Стаття, безумовно, маніпулятивна, бо ніхто так не прагне перемогти, як мама солдата і дружина воїна, чиї найрідніші зараз десь під Авдіївкою чи Куп'янськом. А якраз армії в цій статті немає, окрім згадки про тих, хто в окопах відмовляється виконувати дурні накази брати Горлівку голими руками. Хоч і про Горлівку схоже на вкид, це місто окуповане з чотирнадцятого, і росіяни там добре окопалися, замінувавши все навколо. Воювати до останнього українця добре, коли члени твоєї команди отримують ордени за культурний контрнаступ, зазначила вона. Дуже цікаво, що Геращенко називає фразу Зеленського маніпуляцією в той час, як сама тисне на аудиторію почуттями щодо воїнів і їх родин. А щодо Горлівки, цікаво було б почути відповідь пані Ірини, за чиєї каденції росіянам вдалося добре окопатися в місті. Відповідь очевидна, та якщо ви раптом подумали, що на цьому Геращенко зупинилась, то ні. Критика базована на методичках Порошенка та особистій неприязні щодо Зеленського на цьому не закінчилась. Не витримує критики і сентенції про несприйняття Банковою переговорів з Кремлем, бо Банкова вела ці переговори в Білорусі і Стамбулі і готова була заморозити конфлікт в обмін на відмову від НАТО, другу державну мови, фактично ліквідацію української армії, обмеживши її чисельність п'ятдесятьма тисячами. Та й зараз залишаються канали комунікацій. І це зрозуміло в контексті звільнення полонених і інших гуманітарних проблем. Але певні речі в цій маніпулятивній статті викликають велике занепокоєння, бо все це ми знаємо і від слуг, що поряд з Зеленським обмежене коло радників, яке і є аноніми, бо офіційно ні за що не відповідають, тримають його в теплій ванні марафону і бояться сказати правду про війну, економіку, кадрову політику, неприпустимість авторитарного розвитку країни, управлінський хаос.
А ще ця стаття – черговий провал інформаційної політики влади. Не знаю, хто там у них відповідає за міжнародні комунікації, Даша, Міша чи Сережа, але повестися на обіцянку обкладинки і на два тижні допустити до тіла і банкової журналіста, який писав про нацистів Азова і інші російські наративи, це, безумовно, верх професіоналізму. Зате є обкладинка і гучний заголовок про одного єдиного, хто прагне перемоги, додала вона. Ох, і полилося з Геращенко бруду. Та вона чомусь забуває, що коїлося з армією і у владних кабінетах за часів Порошенка. Бо, звісно ж, критикувати опонента значно легше, ніж в першу чергу звернути увагу на свої промахи та, головне, визнати їх. Значно легше для Геращенко і роздавати Зеленському поради. Що робити? Звільнити усіх недолугих радників, повернутися до справжньої, нефасадної єдності, яка врятувала країну весною двадцять другого, створити уряд національної єдності з професійних, а не лояльних, дати можливість працювати назовні заради підтримки України і збереження антипутінської коаліції всім, хто може бути в цьому ефективним. Кон'юнктура світу почала змінюватися не зі статті в Time і навіть не після атаки Хамас на Ізраїль. І ми про це говорили, але у відповідь отримали нівелювання міжпарламентської дипломатії і чергову порцію дискредитації опозиції. Погана маніпулятивна стаття, але то все другорядне. Головне, аби у влади був план А і Б нашої перемоги. Чи він є? Ось в чому питання, підсумувала вона. Що ж, Геращенко чомусь вкотре пропустила повз очі численні звільнення та кадрові перестановки, які Зеленський безпрецедентно зробив за останні місяці. Також в її словах прослідковується іще одна очевидна претензія до президента через те, що не всім єсівцям дають можливість під час війни виїжджати за кордон на конференції і саміти, де вони зазвичай замість ведення дипломатії та реальної допомоги країні займаються тим, що ловлять на коридорах відомих політиків для чергового селфі. В загальному цей допис Геращенко – чергова провальна спроба заробити собі політичних балів та необґрунтовано розкритикувати нинішню владу як сильного опонента. Тож хочеться порекомендувати порохоботам лише одне – перестати влаштовувати брудні політичні ігрища та почати працювати на перемогу, адже війна в розпалі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.